Вітаємо вас! Нехай цей ранок буде тихий, і нехай цієї миті у вас не лунатиме повітряна тривога.
Денисе, як ти, до речі, реагуєш на повітряну тривогу? Ховаєшся за дві стіни чи продовжуєш спокійно пити каву?
Радше друге, але ти знаєш, нещодавно почув від психолога, що в кожному з нас живе дві особистості. Я ідеальний, той, хто хизується, мовляв, мене ніщо не страшить. І я реальний, якого затиснули та не дають говорити про справжній стан речей.
Отож бо й воно. І оцей я реальний, котрий насправді дуже боїться, колись таки може перемогти ідеального та показати, що таке панічна атака. От тоді захисну дамбу прорве.
Як цього не допустити та як тримати баланс своєї психіки? Дивіться поради наших психологів.
Війна за своєю природою руйнівне явище для людської психіки. Вона занурює нас у надскладний процес виживання, який виснажує організм, змушує робити імпульсивні вчинки та призводить до емоційних гойдалок.
Війна змінила нас, назад вже відкотити в нас не вийде, тому що це там певна вже надбудова психіки виживати під час війни. Тобто це нові адаптаційні механізми напрацьовує наша психіка. Це туди ж про ПТСР, воно не у всіх буде. Тому що в когось психіка адаптується, в когось не адаптується.
Більшість українців уже звикли до повітряних тривог, а на прифронтових територіях призвичаїлись і до звуків щоденних обстрілів. Попри війну, люди намагаються жити звичним життям, наскільки це можливо.
Чи це є нормою? Якщо міряти мірками довоєнними, то ні. А якщо міряти мірками ті, які зараз, то це нова надбудова, така адаптація. Бо уявіть, якби ви підстрибували кожен раз, у них було як в перший раз. Ну, вони б не змогли жити своє життя, як живуть. А є люди, у яких не адаптовується психіка. Це дуже індивідуальна річ.
Війна назавжди змінила українців, та попри все потрібно жити тут і зараз і навчитись отримувати максимум позитивних емоцій, каже психологиня Анастасія Білозор.
Це те, що я прошу робити жінок, у яких чоловіки у війську. Шукайте тут собі ресурси, те, що вас буде наповнювати. Бо якщо ми тут будемо всі плакати, застигати в цьому стані, що все погано, все пропало, там він на війні, я тут сама, нічого не виходить, майбутнього немає, нічого немає, то ми себе, по суті, програмуємо в той стан, бо наш мозок так працює, ми себе програмуємо, що виходу немає.
За негативного мислення часто виникає хронічна втома, апатія та депресія, адже ми виснажуємо себе як фізично, так і ментально.
І виходить, що ресурси у нас всі є. Ми ж чомусь раділи раніше, нам щось подобалось. Всім пропоную почати ходити, пити воду. Якщо ви ніколи не бігали і здоров'я дозволяє, почніть бігати. Музика, малювання, спів, все, що завгодно, що буде вас занурювати і фізично, і емоційно в інші стани, більш позитивні, більш ресурсні. В когось це город. Мені подобається садити город, там квіти, помідори. Це от про те, що наповнює.
За час війни українці стали адаптивнішими, витривалішими та злагодженішими, але водночас почали частіше відчувати тривогу, страх і відчай, каже психологиня Наталія Мартіросова. Підтримати психічне здоров'я можна завдяки навичкам, які працюють через тіло, думки та духовні цінності.
Ми відчуваємо ту саму тривогу, вона часто чується як підсилене серцебиття, тиск у грудях, пітніють долоні, тремтіння може з'явитись, може проявлятися головним болем. І тоді нам дуже важливо зупинитися і запитати себе, що я зараз відчуваю, що зараз зі мною відбувається, яка емоція в мене є.
Надзвичайно важливо зробити проблему видимою, усвідомити, що відбувається, а потім використати навички, які добре працюють у таких випадках, наприклад, техніку заземлення.
Це дуже проста вправа, ми її можемо використовувати, коли ми там п'ємо каву зранку, ми її можемо розглянути, ми можемо відчути її на смак, просмакувати, яка вона, які смаки у неї є. Вона гірка, вона солодка, вона кисла, яка вона. Ми дуже часто це робимо не помічаючи і не проводимо свідомо.
Важливо відчути тепло від чашки, вдихати аромат напою, пити невеличкими ковтками і таким чином зменшити тривожність та рівень кортизолу, гормону стресу.
Ми можемо сповільнитися, стишитися. В цей момент наша симпатична нервова система, яка відповідає за цю мобілізацію, перемикається на парасимпатичну, яка відповідає якраз за розслаблення.
Коли ми перебуваємо у стані хронічного стресу, часто застрягаємо в думках, прокручуємо ту саму ситуацію кілька разів і перевантажуємо мозок. Він сприймає думки як те, що відбувається зараз, та викликає неприємні відчуття, страх, тривогу і відчай.
Є така навичка сходження з гачка думок, коли ми помічаємо, що зараз відбувається. А, я знову прокручую одну і ту саму думку, і вже там це відбувається певний період часу. Тоді нам дуже важливо помічати і ставити на стоп цю думку і відволікати себе на щось інше.
Змінити фокус уваги допоможуть улюблене хобі, книжка чи фільм. Відновити ментальне здоров'я можливо і через духовні цінності.
Метафорично це як зорі в небі, які освітлюють шлях, які показують, куди ми рухаємося. Це все те, що робить ваше життя змістовним і наповненим.
Українці, у котрих цінності життя допомагати іншим, на початку війни знайшли порятунок у волонтерстві. Ті, в кого домінують сімейні цінності, почали активніше підтримувати рідних і проводити більше часу з близькими, стверджують психологи.
Це дуже класно працює при відчаї, при тому, коли я не знаю, що далі робити, я втомлений, виснажений і нема на що спиратися, ми спираємося на цінності.
Періодично відчувати тривогу, відчай і смуток – це наша нова нормальність в умовах ненормальних подій. Але якщо у вас протягом 2 тижнів спостерігається поганий настрій, апатія, хронічна втома, агресія чи сльозливість, порушення сну або харчової поведінки, зверніться по допомогу до фахівців – психолога, психіатра чи сімейного лікаря. Вони проведуть тестування і призначать лікувальну терапію. Дослухайтеся до свого організму. Нам потрібні ще багато сил та здоров'я, аби протистояти ворогу.